Олександр Вілкул провів зустріч з представником правління НАК «Нафтогаз України» Василем Володіним. Як повідомив голова Ради оборони міста, «Нафтогаз» як керуюча компанія прийняв рішення змінити керівника акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль». Очолив підприємство Олег Вечеринський. Він взяв на себе зобов'язання довести до завершення нинішній опалювальний сезон та якісно підготуватися до наступного. Питання про зміну очільника Криворізької теплоцентралі керівництво міста ставило перед прем'єр-міністром у листопаді, коли теплоцентраль зірвала початок опалювального сезону.
Теплоцентраль нам не підпорядковується, але, перебуваючи на території міста, зобов'язана подавати тепло майже на 2000 багатоквартирних будинків. При збої в роботі цього держпідприємства єдине, що ми могли зробити, це підняти питання на найвищому рівні. І ми це зробили. Фактично, завдяки цьому проблема стала у пріоритеті НАК «Нафтогаз». Був створений окремий штаб, і «Нафтогаз» на допомогу своєму підприємству «Теплоцентраль» надіслав додаткові ремонтні бригади зі своїх підприємств з усієї країни. Якби ми цього не зробили, я впевнений, Теплоцентраль не запустилась би й досі. Зустріч конструктивна. Досягнута домовленість, що для ремонту труб і котелень «Нафтогаз» вкладе у своє підприємство «Теплоцентраль» близько 3 мільярдів гривень інвестицій. Мета – якісно підготуватися до наступного опалювального сезону. Ми не можемо робити це самі на підприємстві державної форми власності, не можемо керувати, але будемо жорстко контролювати виконання графіків підготовки.